Так, а у нас сьогодні було 22 лютого, і я розповім, як відбувся цей день. Ніч була спокійною. Прокидався я після 9-ї, заміряв температуру, вагу, цукор. Потім збирався, виходив на вулицю.
Так, у нас 9:20. Ось така от ситуація на вулиці. Сильний сніг йде. Десь біля 0 градусів. Ось такий зимовий день у нас. Сподіваюсь, все буде добре, а у мене починається активність.
Заходив в дім, снідав. Сьогодні зранку я ще дочекався, коли з нової пошти там підвезли мені сітку. Вони доставили до місця призначення. От, я її отримав.
У нас 10:20 і зараз під'їхали з нової пошти. До мене зараз мені будуть вивантажувати сітку, яку я замовляв.
Потім через деякий час зранку ми з Ольгою Андріївною поїхали, спочатку заїхали до Анатолія Семеновича, там дещо передали.
40 ми зараз під'їхали до Анатолія Семеновича, передамо йому деякі речі, які треба, і поїдемо далі.
Ну, а потім поїхали у справах, там треба було документи одні оформити.
11:48, ми зараз з Ольгою Андріївною під'їхали до місця, там, де зброю оформляють. Вона отримає документи, я її почекаю.
Далі заїхали по дорозі додому ще в магазин.
12:08, і зараз ми ще по дорозі додому заїхали з Ольгою Андріївною до магазину. Я її чекаю.
Продуктовий, я її почекав. Після магазину я її підвіз додому, відвантажились. Ну, а потім я ще поїхав ще в торгівельний магазин в Епіцентр.
У нас 12:58, я зараз ще під'їхав до торгівельного магазину Епіцентру. Треба деякі запчастини докупити.
Треба там дещо було докупити. Ось я все це взяв. Потім, коли повертався додому, вже майже під'їхав додому, і виявилось, що я телефон не взяв з собою, забув телефон. І я швидко поїхав назад до торгівельного центру, щоб подивитися, де я телефон забув. Але де я там був, там ніде його не було. Потім я вже зрозумів, що я втратив телефон. Ну і під'їхав додому, але додому, коли зайшов, Олександра розмовляла по телефону. Виявляється, вона дзвонила по моєму телефону і взяли там трубку і сказали, що він в епіцентрі знаходиться і треба підійти до каси. От. Що я швидко зробив, під'їхав туди, і виявилось, що вони мені повернули телефон, віддали. Я їм назвав всі дані. Ось таке от вийшло задоволення. Тому що я дуже-дуже скаржився, тому що без телефона життя нема. Ось така от ситуація. Ну, а потім уже після третьої години я був вдома, мене підгодовували. Потім я ходив, відпочивав. Після п'ятої пішов до гаражу і займався виробництвом клітин. А працював я <clears throat> до восьмої. Після восьмої пішов до себе, заміряв температуру, цукор. Потім приходила Олександра, мене підгодовувала. Ось такий день був. Стан мій задоволений, хотілося б більш міцнішим бути, але, я думаю, згодом все буде налагоджуватись. Сподіваюсь, що ця ніч буде теж доброю і наступний день теж буде добрим. А на цьому я буду завершувати і вимикатись.